Друзі, всім привіт! Ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Я подивився всі випуски шоу Top Gear, і тому відео сьогодні про дану легендарну програму. Програму, про яку чув, напевне, кожен автолюбитель на цій планеті. Top Gear – програма, без якої я не знав би, як зробити саморобний тормоз, чи наскільки зручно рибалити з Запорожця. А тріо легендарних ведучих Джеремі Кларксон, Річард Хамонд і Джеймсмей розважають нас і по цей день, правда, уже в іншому шоу. Сьогодні згадаємо, як зародилось дане шоу і за допомогою яких речей воно зберігало високі рейтинги стільки років поспіль. Також відповімо на питання, чому це не просто автомобільний журнал, хто такий Стік і як шоу перестало існувати через охолонувшу вечерю Джеремі Кларксона.
Dancing stardust, gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Перший епізод телевізійного журналу Top Gear вийшов ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, тоді ще на лампових телевізорах. Але на заставці вже звучала знайома нам усім музика. Це був трек гурту The Allman Brothers Band і називався Jessica. Крутили дане шоу на телеканалі bbc Midland, і воно розраховувалось спочатку тільки на британську аудиторію, оскільки супутникового телебачення і інтернету тоді ще не було. З самого початку продюсер шоу Дерек Сміт заклав основу сучасного Top Gear, де окрім оглядів на нові та старі автомобілі, піднімались також проблеми безпеки на дорогах, були якісь гумористичні вставки і так далі. Першими ведучими шоу були Анжела Ріпен та Том Коєн. Шоу вийшло настільки вдалим, що вже через рік, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, bbc вивело передачу з Мідленда на національний рівень. Після чого ведучі передачі стали часто змінюватись, як і продюсери. В різний час шоу вели Ноель Едманс, Стів Нідл, Квенсі Вілманс і, звичайно ж, Джеремі Кларксон. Цікавий факт, що поява Джеремі Кларксона в якості основного ведучого в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулася саме на автомобілі Бентлі. Також був продюсер шоу, теж з фамілією Бентлі. Саме він виступав за те, щоб взяти головним ведучим саме Джеремі Кларксона. В честь нього навіть назвали поворот на треку Top Gear. Ось що він говорив про Джеремі Кларксона.
Він був тим, кого я шукав, автомобільним журналістом, якого автомобілі захоплювали. І з його типом характеру він міг принести в шоу елемент гумору. Хоч він виглядав як колишній школяр двадцять-двадцять з лишнім років, але він підходив як ніхто краще на цю роль. Навіть мої боси іноді хихикали з його жартів.
Отож саме Джеремі Кларксон зробив шоу таким, як ми його знаємо. З чудовим британським гумором, любов'ю до автомобілів і неочікуваними сюжетними поворотами. За кілька років рейтинг виріс настільки, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було прийнято рішення випустити друкований журнал Top Gear, який проіснував до дві тисячі дев'ятнадцятого року. За час свого існування журнал опублікував триста двадцять номерів. На жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після зміни кількох ведучих рейтинги шоу знизились, і в дві тисячі першому році bbc відмінила дану програму. Але Джеремі Кларксон настільки горів даним шоу, що різними способами хотів донести до продюсерів необхідність перезапуску даної передачі. В той час, як деякі колишні вже ведучі передачі Top Gear перейшли на інший канал для запуску нового шоу, Джеремі Кларксон і його друг Енді Вілман і почали думати, що робити далі з Top Gear. Інший канал, на який перейшли ведучі колишнього Топ Гіра, хотів викупити саме ім'я Top Gear і запустити його на своєму каналі, але bbc відмовились продавати, тому що випускався журнал, тому бренд лишився. А нове шоу взяло собі назву «П'ята передача». А Джеремі Кларксон, в свою чергу, все-таки довів шоу до перезапуску через рік після закриття. І ось ми вже підійшли до сучасного Top Gear, яке ми всі з вами знаємо. Звичайно ж, головною зіркою шоу став Джеремі Кларксон, до якого приєднались Річард Хамонд і Джейсон Доу. Останній був тільки в перших двох сезонах, і після чого його замінили на Джеймса Мея. Після чого склад не змінювався аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. Продюсер Енді Вілман відійшов від журналістики і зайняв своє місце на знімальному майданчику. Шоу получилось настільки іншим, що навіть ведучі колишнього Топ Гіра називали його старий Топ Гір, а це новий Топ Гір. Хронометраж збільшився в два рази, але дивитись його все одно було набагато цікавіше. Передача стала скоріше розважальна, ніж пізнавальна, але це сприяло збільшенню рейтингів і популярності шоу. Ще тоді, е, ще тоді в дві тисячі третьому році були закладені основні складові даної передачі. Це озвучування автомобільних новин, огляд автомобілів, запрошення зірок та перегони по треку. І, звичайно, стік, про якого ми ще поговоримо. Зйомки вирішили проводити в аеропорту, на злітній смузі якого сформували гоночний трек. А в ангарі для літаків зробили студію і знімальний майданчик самого шоу. Передача швидко набирала популярність і в дві тисячі сьомому році змогла побити відмітку сім мільйонів глядачів. І це тільки по Англії, і продовжувала триматись до дві тисячі п'ятнадцятого року з середньою кількістю глядачів у шість мільйонів. Цим самим вони потрапили в книгу рекордів Гіннеса як передача з найбільшою кількістю глядачів. Я думаю, все це тому, що шоу було якимсь справжнім, Ведучі не боялись говорити відверто про автомобілі, адже передача фінансувалась не автомобільними брендами, а саме, а саме компанією B B C. Ну а тепер коротко поговоримо про такого персонажа, як Стіг. Ідея, щоб додати в шоу мовчазного гонщика, належить продюсеру Енді Вілману і Джеремі Кларксону. Ну і звичайно Стіг зайняв приз глядацьких симпатій і був популярний на рівні з основними ведучими. Спочатку костюм був чорним, але після того, як особистість гонщика було розкрито, вони ініціювали ніби смерть його в шоу і замінили на нового гонщика, і костюм вже став білим. Тому що концепція передбачала повну закритість особистості гонщика під костюмом. Отож в наступному сезоні представили Стіга в білому костюмі. З плином часу все одно всі дізналися, що за маскою Стіга ховається Бен Коллінз, який після закриття шоу Top Gear навіть видав книжку, яка називається «Людина в білому костюмі». Це була автобіографічна книга, яку B B C, звичайно ж, намагались заборонити випускати. Пройшли роки, і в останньому, шостому епізоді сімнадцятого сезону Бен Коллінз знову з'явився в шоу, але вже не скриваючи свого обличчя і в якості інструктора по водінню. Річард Хаммонд, в свою чергу, над ним постійно підшучував, що це старий Стіг, і щоб ніхто нічого зайвого йому не говорив, тому що той обов'язково відразу випустить про це книгу. Якось на шоу привселюдно вирішили розкрити Стіга, він зняв шлем, і під шлемом ми побачили Міхаеля Шумахера, але це все було просто жарт. А справжня особистість останнього Стіга не розкрита до цих пір. З кожним новим випуском шоу набирало оберти і становилось все більш масштабним. З'явились також спецвипуски, в яких ведучі відправлялись в дуже цікаві подорожі. Вони навіть змогли підкорити Північний полюс на серійному авто, якою стала Toyota Hilux. Спецвипуски — це якісь просто взагалі топ крутізни серед всіх інших випусків Top Gear. Ну і звичайно ж не обійшлося без аварій. Найстрашніша з них сталася в дві тисячі шостому році, де Річард Хаммонд розігнався на драгстері з реактивним двигуном до швидкості п'ятсот шістдесят кілометрів на годину. Потім у даного автомобіля лопнула шина і він пішов кувирком. Річард Хаммонд отримав доволі серйозну травму голови, на відновлення від якої пішло півтори місяці. Тобто, що тут ще можна додати? Дане автомобільне шоу було, дане автомобільне шоу було мега популярним своїми цікавими випусками, своїми відданими фанатами. Ну, але в дві тисячі п'ятнадцятому році сталося те, що сталося. Джеремі Кларксон, який вважається одним з найскандальніших журналістів, скоїв черговий скандал на знімальному майданчику через те, що коли він прибув в готель після зйомок, його вечеря вже була охолонувшою. Спочатку це була просто сварка, після чого він наніс тілесні ушкодження одному з продюсерів B B C. Для B B C це стало серйозним аргументом, щоб розірвати з ним контракт. Він, звичайно, приносив публічні вибачення, але це не допомогло.
Оскільки діло зам'яти не вдалося, Джеремі Кларксона все ж таки вигнали. Він, звичайно, говорив про те, що дуже шкодує про свій вчинок, адже Top Gear був справді його дітищем, на яке він витратив не один рік свого життя. Вслід за Джеремі пішли його співведучі Річард Хамонд і Джеймсмей, а також друг і продюсер Енді Вілман. А саме шоу продовжило існування, але вже з новими ведучими. Рейтинги його, звичайно, сильно впали і навіть по цей день не змогли реабілітуватись. А трійку наших улюблених ведучих разом з Енді Вілманом підібрали Amazon, де створили для них нове шоу, яке називається Grand Tour. Але це вже зовсім інша історія. Для людей, які не знайомі з даним шоу, але хотіли б подивитись, рекомендую почати з спецвипуск. Просто загугліть спецвипуски Top Gear або Grand Tour, подивіться, і ви точно не пошкодуєте. Дякую всім, хто провів зі мною ці десять хвилин.
Dance in the stardust, gentle flow.
Всім гарного, мирного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.